Вперше в Україні відбудеться Кубок співдружності слов'янських народів з гірськолижного спорту серед спортсменів-інвалідів. Ці міжнародні змагання пройдуть саме на Буковині, у гірськолижно-туристичному комплексі Мигово. Про підготовку дивіться далі у відеосюжеті.
Такі круті віражі на лижах на гірських схилах робити важко і здоровій людині. А от Євген Кравець справляється з цим дуже легко. Саме він є ініціатором проведення в Україні перших гірськолижних змагань серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями. Каже, що живе цим видом спорту.
Не посещали меня мысли о том, чтобы бросить этот спорт. Э, Понятное дело, для каждого ученика тяжело начинать. По большому счету, первые два-три дня – это исключительно падение. То есть их было, наверное, ну, я не знаю, ну, за пятьдесят точно.
Вітчизняні спортсмени-паралімпійці зазначають, що таких змагань Україна ще не бачила, хоча вже багато років вони проводяться на гірськолижних трасах Європи.
В Україні взагалі ніколи до цього часу не проводилися міжнародні змагання зимових видів спорту. Взагалі гірські лижі в нас почалися три роки тому назад.
Українські паралімпійці не завжди мають змогу брати участь у міжнародних змаганнях. Причина – брак коштів. Лише деякі з них завдяки спонсорській допомозі виходять на подібні старти.
К сожалению, из-за недостатка финансирования тренировки даются нам тяжело, поскольку, опять же, это выезды, это бензин, это проживание, это пропитание, то есть это большие затраты на самом деле.
У нинішніх змаганнях, що відбудуться на трасах гірськолижно-туристичного комплексу Мигово, візьмуть участь паралімпійці з п'ятнадцяти країн. Як зазначають організатори, ці старти мають і соціальну місію.
Инвалиды – самая незащищенная часть населения нашего, а по неофициальной статистике, абсолютно неточной, точной статистики в Украине нет, два с половиной миллиона населения – это инвалиды.
Сергій Вачишин, Петро Голопапа та Олег Сташкевич, телеканал «Буковина».